16 січня 2013 року, дякуючи бдительності наших громадян, працівниками карного розшуку, був затриманий злочинець, який шахрайським шляхом протягом останніх декількох місяців заволодівав коштами громадян на території Київської області. Вказана особа, повідомляючи, телефонуючи на випадково вибраний ним номер телефону, повідомляв про те, що близько Особа тим громадянам, до кого він телефонує, затримана працівниками міліції, і для вирішення питання під'їжджав до вказаних громадян та брав з них кошти. Ми неодноразово зверталися з казаного приводу до громадян міста Біла Церква, тобто, щоб вони не велися на такі ж храйські дії злочинців. І це дало результат. Дійсно, одна із жительниць міста Біла Церква проявила увагу і при телефонному дзвінку до неї сповістила про це. Позвонила дійсно туди, куди потрібно, саме на 102. В результаті проведеної комбінації працівниками карнуруш в казній під час передачі коштів, був затриманий. Надалі ведеться розслідування. Без 15 .12 я легла на диван. Когда дзвоник, я беру трубку, говорит, голосом моего внука, говорить, Ой, бабуся, ти знаєш, такое таке такое таке Я одразу кажу, що случилось? ой, бабушка, такое случилось, я ведь человека сбил. Я говорю, как ты сбил? А он, значит, бабушка, я человека сбил. Я говорю, где же ты сбил? Он, значит, вот на поговори, я беру этот, он как будто это дру, совсем другим голосом. Он берет эту трубку и говорит Я следователь. Я говорю, а кто фамилия? Он, значит, не называет этого фамилия. И говорит: да, ваш внук, значит, сбил человека. Я говорю, как это сбил? Я, значит, ех... он ехал впереди меня, я ехал сзади, и, значит, видел, как он это все сделал. Вот я его сейчас забрал, он в машине. Надо, значит, платить. Вы знаете, сколько платить? Он мне сразу назвал там что-то очень, значит, ну, подвид что это выходит, значит, якобы 3000 долларов. А я сразу растерялась, я говорю, а как же это переводить, перевести на эти гривни? А он мне, значит, говорит, это, значит, около 30, значит, тысяч гривню. Я говорю, слушайте, у меня таких денег вообще и нету. Не было и никогда нету. Он потом, ну, может быть, у вас найдется, значит, если нет у вас таких денег, значит, то, может быть, у вас есть золото, то, значит, золотом, и, значит, давайте хотя бы тысяч пять, шесть тысяч денег. Он, значит, я вот так держала деньги эти, завернутые в бумажке, он так эти деньги берет. И сейчас вот здесь вот внук. Вот он пошел, он пошел сюда, забот, и я же следом пошла, смотрю, никакого внука нету. Это прям доля опять, все доля в секундах. Я сразу же пришла, звоню внуку. Говорю, Игореша, что случилось? А он говорит, а что бабушка? А я говорю, вот такое дело. Ты что говорите, только еще глаза открыл, я сплю. Боже, он как мне сказал, я говорю, ну что теперь мне делать? Я говорю, ну что мне делать? Он говорит, сразу вызывай милицию. И вот я сразу же вызвала милицию. Злочинець, 29-річний мешканець міста Фастова, на даний час знаходиться в слідчому ізоляторі. Де вас і хто затримав? В Білій церкві. сотрудники міліції. Ну, з допомогою телефону надурив людей. Говорив, що їхні российки знаходяться в міліції, що без суду і слідства треба діти заплатити, щоб їх ніхто не посадив. Скільки людей ви так позволили? 5. Старше 40 років. А яка сума денеглася? Скільки розводили? 6 тисяч, тисячі доларів. Там разні. Куди кошти витрачалися? Коли як. Ну, все. Вещі там, всяке остальне. На квартиру, на власні потреби. Який термін покарання передбачає кримінальний кодекс задати порушення? З нуля до трьох. После освобоження точно більше не буду займатися.